Привіт, друзі! Зізнаюсь, мені тридцять років і я майже все життя ненавидів аніме. У дитинстві я, як і більшість, мабуть, дивився хіба що покемонів та дигімонів на новому каналі, а вже у більш свідомому віці натрапив на примару в обладунках, але тільки тому, що я обожнюю кіберпанк, це було радше виключення, ніж правило. Аніме мене ніколи не цікавило, дивитися його просто не було бажання. При цьому якогось логічного пояснення цьому не було, мені просто не хотілося, відвертала від себе анімація і стилістика. Це була просто упереджена думка, яка під собою нічого не несла. Проте з роками прийшло розуміння, справа ж не у формі, а у суті. Неважливо, як подано історію, важливо, що саме вона несе. От до прикладу, я не люблю такий жанр кінематографу, як мюзикл. Ну от не подобаються мені фільми, де актори раптом починають співати і танцювати. Це наче вибиває тебе з оповідання, руйнує магію кіно і нагадує, що ти просто дивишся вигадану історію. Звичайно, я розумію, що ви можете не погодитись з цією думкою, це чиста суб'єктивщина. Але незважаючи на це, є такі фільми, як Суїні Тодд, Демон Перукар з Фліт-стріт і Ла Ла Ленд, тобто чудові представники цього жанру, які я люблю і навіть передивлювався. І тоді я подумав, ну якщо так, то і в аніме повинні бути свої справжні перлини, чи не так? І я дав йому шанс. Почав з атаки титанів і, чесно, проковтнув все за пару тижнів. Це було неймовірно. Сильна історія, глибокі персонажі, постійна напруга, я був у захваті. Так, не без своїх мінусів і нелогічностей, та осмислення цього прийшло вже після, бо інтерес і поглиблення в історію під час самого перегляду даного тайтлу не давали часу і бажання роздумувати про недоліки цього аніме. Хотілося просто дивитися далі і дізнатися, чим все закінчиться. Після цього я почав питати порад у друзів, які давно шарять у цій темі, і мені почали радити. Так, я подивився «Місто, де мене немає», «Соло Левелінг», «Твоє ім'я», «Сага про Вінланд» і ще купу всього іншого. Так, це болото виявилось дуже й дуже глибоким, воно затягнуло мене швидко і безповоротно. І зараз я можу чесно сказати, я люблю аніме, і це, мабуть, одна з найприємніших трансформацій у моєму житті. Так, і до чого я це все? Come on, guys, якщо ви вже давно в цій темі, напишіть у коментарях свої улюблені аніме. Що мені точно треба побачити, на вашу думку? Давайте разом занурюватись у цей світ. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар, підтримайте мене і україномовний контент на Ютубі. І очікую на ваші поради. Буду дуже вдячним. До нових зустрічей!